Без хорошої освітленості рослини не зможуть повноцінно розвиватися, а в період підготовки розсади світловий день ще дуже короткий. Щоб молоді сіянці не страждали від дефіциту сонця, їм потрібна додаткова підсвітка. Забезпечити її можуть фітолампи, форма лампи. Перш за все зверніть увагу на форму виробу. Лінійна фітолампа підходить тим, у кого розсада стоїть на підвіконнях, стелажах або довгих полицях. Вона рівномірно висвітлює ряди сіянців. Якщо ж розсада розташовується на радіусної стійці, то варто віддати перевагу цокольній фітолампи. Ця ж рекомендація відноситься до тих випадків, коли підсвічування потрібно невеликому деревцю. Спектр діодів в лампі. Сучасні лампи мають масу переваг. Вони економлять електроенергію, мають компактний розмір і довгий термін служби. Світло потрібен сіянцям для правильного розвитку, він містить хвилі різної довжини та кольору. Позитивний відгук у рослин отримує поєднання синього і червоного. Його можна досягти кількома світлодіодами. Синій благотворно впливає на розвиток коренів, а червоний допомагає рости надземної частини. На упаковках легко знайти спектрограму, в якій видно довжину хвиль. Оптимальний показник для синього буде в чотириста сорок — чотириста п'ятдесят н, а для червоного – шістсот п'ятдесят — шістсот шістдесят н. З іншими хвилями купувати не слід, так як вони не принесуть користь розсаді. Відстань від лампи до рослин, щоб не завдати шкоди посадкам, потрібно знати, на якій відстані від них розташовувати лампу. Це залежить від декількох факторів: тривалості світлового дня, кількості саджанців і розміру кімнати. Якщо повісити фітолампи занадто високо, то світла буде недостатньо. Занадто низько вішати теж не варто, тоді листя ризикують отримати опіки. Установка додаткових лінз. У ламп вже є первинна лінза, але можна підвищити їх ефективність установкою додаткових. Це важливо в тих ситуаціях, коли прилад розташований занадто далеко від посадок. Тоді енергія буде витрачатися даремно, а особливої користі пристрій приносити не буде. Звузити світловий пучок допоможуть додаткові лінзи. Вибирайте кут засвічення в залежності від того, на якій висоті плануєте повісити покупку. Потужність діода. Діоди пропонуються в продажу різної потужності. Важливо знати, що для досвічування розсади потрібно фітолампи потужністю три вт. Купіть модель, світло в якій розсіюється під кутом в сто двадцять. Вибирайте відповідне співвідношення світла і тепла. Зазначена на упаковці цифра відображає потужність, при якій діод функціонує в повну силу. Але термін його служби в таких умовах буде нетривалим. Прилад прослужить довше при експлуатації на половині зазначеної потужності. Це і буде оптимальний показник. Площа радіатора. Радіатором називають алюмінієвий корпус виробу. Він потрібен, щоб відбувалося розпорошення тепла, що виходить від діодів, тому його обсяг буде залежати від числа елементів. Діодам не можна дозволяти перегріватися, максимальна температура для них становить сімдесят п'ять У лінійних моделях весь корпус служить радіатором, а в цокольних він розташовується по колу. Якщо радіатор занадто маленький, то лампа не зможе працювати повноцінно. Важливо і простір між діодами, якщо між ними є вільне місце, то розподіл тепла відбувається ефективніше. Фітолампи потрібного спектру. Випромінювання фітолампи може мати один з видів спектру – біколорний, мультиспектр, повний. Біколорний дає енергію для здійснення фотосинтезу, він підходить як для молодих, так і для дорослих рослин, яким не вистачає сонця. Добре допомагає в зимовий період, мультиспектр поєднує в собі синій, червоний, теплий білий і далекий червоний. Він призначений для стимуляції цвітіння і плодоношення навіть у примхливих тропічних культур. Такі лампи рекомендовані також для темних приміщень без вікон. Повний спектр являє собою той же біколорний, але з розширеним діапазоном піків в червоному і синьому секторах. Він вважається універсальним і підходить будь-яким культурам. Подібні лампи забезпечують світло, максимально схоже на сонячний.